Сьогодні ми переїдемо на нову хату. Здоров, друзі! Я всіх вітаю! Продовжуємо грати, да, в супер класну гру. Не буду казати, як вона називається. Я, да, я гадаю, ви і так все зрозуміли. Здоров, Пегі, що ти, куди йдеш? На роботу? Ні, не на роботу. Я вкрав колу в неї? Вона мені колу купила? Хе. Слухай, дядько мені надзвання. Добре, давай з ним поговоримо. Я сподіваюся, він мене привітає, да з тим, що я купив будинок, блін. Ну, це ми зараз побачимо. Давай зараз кореш вже наготові, в принципі, можемо починати. І так, дядько Нельсон, блін. Оскар продасть усе, що потрібно для виготовлення метамфетаміну, за винятком псевдо. Для цього вам потрібно буде зв'язатися з постачальником. Отак от. Я не знаю жодного псевдопостачальника, тому ви самі. У Вестві має бути хтось, хто може тобі щось принести. Отакі, друзі, справи в нас. Так, відкрийте програму контактів і знайдіть постачальника у Вествайл. Вествіль. Вествіль. Продовжуйте розблоковувати клієнтів у цьому регіоні, і ви миттєво привернете їх увагу. Коротше, отако, друзі, в нас це все діло відбувається. І, до речі, хотів вам ще сказати, що мені все ж таки, да, я тут грав трішечки, заробляв грошенят, мені написав якийсь постачальник. І ось, як він виглядає. Да, це якась жіночка. Наскільки я зрозумів, то вона працює в аптеці. І вона мені пише: «Привіт, я Шерлі. Я працюю у фармацевтичному бізнесі і чув, що у вас неприємний кашель. Якщо тобі потрібен якийсь псевдо, я твоя дівчина. Надішліть мені повідомлення, і ми щось придумаємо». Коротше, друзі, отакі справи в нас поки що відбуваються, да? Але спочатку, з самого початку, я пропоную все ж таки переїхати, блін, в нову хату. Тому давайте йдемо збирати речі наші. Давай нам ось ось сюди. Отако ми двері відчиняємо. Чудово, так. І нам треба якимось чудом, блін, оце все діло забрати, блін. Це ми не зможемо взяти, бо тут пакетики, блін. Капець, давай сюди покладемо поки що, і хай лежить. Я не знаю, як я це все заберу, друзі, чесне слово. Тут реально тут дуже багато всього. Можливо, спочатку е, почати з оцих боксів, да? Щоб вже було все класно, е, а потім вже повернемося за поличками. Давайте, мабуть, так і зробимо. Так, полиця. Блін, тут якісь чобітки, блін, залишились. Давай їх поки що сюди. Ну що, ходімо? Будемо дивитись на новий будиночок наш. Блін, а з цим ременем, я не знаю, я наче як спину підірвав, блін, і мені врач прописав носити його на пузі, блін, <laughs> цей, цей довбаний ремінь, це капець. І так, будиночок, зустрічай нас. Отаким чином він виглядає. Відкриваємо двері. І нам треба розібратись взагалі, де в нас що буде стояти. Бо я так розумію, тут у нас вихід на подвір'я.
Блін, і куди ж нам це все діло ставити, я навіть не знаю. Ну тут кухня, блін, якось на кухні не дуже. Отут то хіба що так ставити. Тут якраз нема ні вікон, ні дверей, блін. Тут можна чудово це все діло вирощувати. Тому давай почнемо, мабуть, я не знаю, як, як ми це будемо робити. Отако, мабуть, да? Потім ставимо кейсик. А, потім як у нас тут буде ще одна штукенція, да? Як вона буде? Отак. Тоді давай цю поставимо отуто. І поставимо ще один бокс тут. О, а тут я потім куплю оці, що для землі, саме оці штукенції, да, щоб вони сюди собі повертались, блін, і висипались. Все, чудово. А потім, що нам треба? Оцю штуку поставити і оцю. Диви, як вони чудово встали за дверима. Ну просто ідеально. О, та тут у нас буде оця плантація, да, росте. Чудово. Так, з цим ми начебто розібрались. Давай збережемось про всяк випадочок. Є контакт. Так, що нам потрібно ще, блін? Мені треба полиці, тому треба зараз їхати в магазин, мабуть, так, купити нові полиці, щоб ми могли одразу приїхати і все це діло перекласти. Чомусь тут дуже тормоза, блін, мій скейт на цьому покритті. Ну добре, то таке. Добрий день. Як се маєте? Так, мені треба полиці, блін, і треба полиці самі великі, тому давай. Показуй, що в тебе є. До речі, оці штукенці. Блін, у мене нема грошей. Чекай, чекай, чекай. Треба ж гроші кинути. Опа, що це за фріз був такий? Так, депозит, е, Макс. А чому Макс? Чекай, у мене ж п'ять тисяч є. А, слухай, у мене ліміт якийсь. У мене щоденний ліміт, блін. Капець, це що, я не зможу навіть купити все, що я планував? Ну давай, давай, давай подивимось, що є. Так, полиця в нас сама здорова, ось до, скільки нам потрібно? Ну давай спочатку чотири вистачить. Та давай п'ять вже, хай буде п'ять, правильно? Правильно, так, давай оці штукенці ще для землі купимо, подивимось, як вони працюють. Блін, я сподіваюся, я в них не розчаруюсь. дев'ятсот баксів, блін. Що ще? Мені потрібно ліжко, да, щоб у мене там вже було повноцінне ліжко, блін, щоб я там міг спатки десь. Чудово. Купуємо ліжко, блін. Ну і, в принципі, м- сміттєві баки. Я от не знаю, що до них, чи треба вони мені, чи не треба. Ну, там, здається, я їх не бачу. Давай купимо три, там все ж таки три кімнати, так? Хай будуть, про всяк випадочок. Все, поїхали. Та, та що ж таке, що ти дзвониш, блін, а ну йди сюди. Що ти знов хочеш? Зараз, друзі, побачимо, можливо, щось нове вже там відкрилось. Схоже, ви досягли тижневого ліміту депозитів. Щоб не викликати підозр, ви, ви можете щодня вносити лише стільки готівки через банкомат. Лише стільки готівки, я щось не зрозуміло. Ну добре, то таке. Якщо ви хочете е, конвертувати більше готівки в онлайн-баланс, вам потрібно почати відмивати гроші. Нифіга собі заявочки, блін, друзі. Відмивання передбачає використання легального бізнесу для приховування походження вашої нелегальної готівки. Ух, блін, нічого собі, нічого собі. По-перше, вам знадобиться бізнес.
Перегляньте Royce Real, Realty. Ймовірно, ви не збираєтеся викуповувати казино найближчим часом. Ніфіга собі, тобто він мені потім пропонує в майбутньому казино викупити. Але має бути дешевий бізнес для продажу. Слухай, там реально були бізнеси для продажу. І я тоді ж вирішив купити не бізнес, а я вирішив купити хату, блін. Що виходить? Треба було все ж таки бізнес купувати, чи що? Ну, блін, ти бачиш, як все, як все складно, блін. Добре, давай зараз зайдемо і подивимося, що там травка виросла чи не виросла. Так, чудово, вона наче вже в нас майже, майже, майже. Все добренько, біжимо на нашу нову квартирку. Так, полиці. Куди я буду ставити ці довбані полиці? Я наразі поки що не знаю, друзі. Ну, мені здається, тут їх ставити якось... Чи хай будуть тут? Навіть можна отако їх зробити, ні? Диви, да. А я поливати зможу? Да, да, все, зможу. Ну, в принципі, хай такой стоїть. Так, давайте їдемо далі, дивитися, що у нас тут ще є. Диви, земелька. Отак це діло виглядає. Отако, отако. Ну, слухай, прикольно. Прикольно, я ж правильно зрозумів, да, що це саме так потрібно це все діло робити. Але бачиш, виходить, що тільки три бокси тут у мене буде. Якось малувато. Так, в мене ще є полиця. Давай ми її, мабуть, тут поставимо. З тим начебто розібрались. Тепер ліжечко. Отако <laughs> на кухні буду спати, блін. Чи як? Блін, я б його тут поставив би, якщо чесно. Давай, мабуть, так і зробимо. О, слухай, ну так вже краще. Це ж ми навіть можемо закрити ліжечко отак. О! Слухай, так взагалі ідеально. Так, ну що, я тоді біжу додомцю. Треба нам ще забрати всі наші основні речі, да, все ж таки переїзд, блін, діло таке. Так, все, тут має бути все чікі-пуки. Ножиці у мене тут є. Давай різати. Єдине, що бачиш, я нічого з нею не зможу зробити. Так, що в нас далі? Давай забираємо нашу оцю штукенцію. Блін, забув всі поставити сміттєві баки. Вони мені тепер тут займають трішечки місця, ну то таке добре. І в принципі можна вважати, що ми вже переїхали. Товар то я потім заберу. Так, сміттєві баки. А, можемо поставити їх тут, можемо тут. Хай поки що тут стоїть, я не знаю просто як тут краще. А тут я, блін, а тут навіть місця не залишається для нього, я в шоці. Хай тут стоїть. Так, далі, що у нас буде? У нас буде оця штукенція тут стояти. Чекай. Отако, да? І, і, і. А, і все, я ж зелені штук більше не купив, блін. Так, що там Бенджі наш каже? А ну давай. О, Бенджі, диви, дві тисячі майже. І в молі, в принципі, теж є. Та в них і товару так ще нормально залишилось. Коротше, да, ми можемо, в принципі, до них завітати, а, забрати коштики і заодно підемо а, до цього Оскара, да? Побачимо, що там нам дядько просить щось купити. Он до нам дав цілий списочок. Придбайте хімічну станцію в Оскара, придбайте лабораторну піч у Оскара, повідомте Ширлі про покупку псевдо. Блін, от Ширлі. Ну, Ширлі добре, давай напишемо Ширлі, це, в принципі, не так дорого може бути. А, так. I need, так, ось до воно. І скільки я можу купити його? А, ти бачиш, це якісь пігулки, блін. Так, поки що я можу купити лише на чотириста вісімдесят баксів. Ну добре, давай. Все, чотири години вона сказала, все зробить, все чудово. Так, далі. Йдемо збирати коштики і підемо все ж таки до Оскара, блін, я сподіваюсь.
От курва, блін, ти бачиш, пале мене відразу. Треба забор ставити, паркан якийсь чи що. Бо ходять тут всілякі, блін. Заглядають, куди їм треба і куди не треба. А зараз вони мене не бачать, да? Ну добре. А що, якщо я взагалі цей будиночок обійду? Я ж можу це зробити, правильно? А, тут паркан цей довбаний, точно, я й забув про нього. Кабзда, блін, а як тепер пройти? А, ні, нормально. Парканчик закінчився, все, все чудово. Так, тук-тук. Давай грошики, блін, сюди. Дякую. Мені ще треба, блін, якось до Бенджі добігти. Я не знаю, як це буде взагалі, ну поїхали. Так, тут знов когось вбили, блін. Так, блокпоста начебто у нас немає, це чудово. Тому ми побіжимо. Хух, я злякався, думав, копи їдуть, блін, на що ти так лякаєш? Фух, добре, що я звернув, чесне слово. Тут можемо зайти? Ні, тут не можемо. Ну і добре. У нас, в принципі, вхід є. Отако залітаємо сюди. Так, Оскар. Оскар, здоров, блін, друзяко, як ти поживаєш, блін? Cash only. Звісно, що cash only, блін, як може бути іначе? Так, придбайте лабораторну піч у Оскара. А, і хімічну станцію мені теж потрібно. Диви, яка, що це таке? Mix station якась, якась офігезна мікс-станція. Блін, може купимо її, га? Чи хай буде та, що в нас? Ну, в нас така, я так розумію, да, простяцька. Тут якась прям суперова, блін, техніка вже виходить. Слухай, ну добре, давай, нам сказали купити це, тому купуємо поки що це. А в нього не продаються оці, бачите, гроу-бокси, да, для травки. В нього продаються отакі, отакі саморобні штуки, блін, ніфіга собі. Слухай, може таких краще купити, га? Я їх тоді зможу в ряд поставити, за ними поставити всю ту приблуду, щоб вона поливала. Опа, когось бахнули знову. Капець, в цьому райончику, блін, постійно когось вбивають. Тут диви, тут є галоген, а є лед. Ти бачиш, як прикольно? Слухай, давай спробуємо. Давай я куплю, блін, скільки? Дві штуки, давай купимо. Дві штуки таких, потім мені треба ж якийсь горщик, да, щоб це все діло в ньому росло. Мені наче в коментах писали, що треба купувати оцей, найдорожчий, що він, типу, найкращий. Але бач, тут пише, що його треба частіше поливати, блін. Ну давай, по барабану. Беремо. Так, і треба ж лампу, да, якусь от лампу, я не знаю, яка краще. Зараз одну секунду, я спробую це все діло перекласти. А, простий світлодіодний світильник для росту. Випромінює фіолетове світло, яке стимулює ріст рослин на п'ятнадцять відсотків швидше, ніж галоген. Необхідно поставити на підвісну стійку. Блін, так диви, воно швидше, ніж галоген. А ось до галоген. І з чим різниця? Так, дешеве і просте галогенне освітлення. Необхідно поставити на підвісну стійку. Коротше, зрозуміло. Купуємо лед. Дві штучки, блін. Я думаю, нам цього, в принципі, досить буде. Все інше в мене начебто поки що є. Да? Єдине, що я б ще купив би цю Mix Station, блін. Фу, але бачите, в чому проблема? Тут не можна стару Mix Station кудись діти. От якщо б стару можна було кудись запхати, блін, то було б чудово. Я оце не знаю. В принципі, мені ще треба зараз... Коротше, мені ще гроші треба, тому давай. Давай поки що залишимо так, як є все.
Так, чудово. Мені там, до речі, наче як відповіла ця Шерлі, да? Слухай, ти де його залишила, блін? А, ми ще до Бенджі не зайшли. Чи я сліпий, чи вона реально мені щось не хоче, блін, залишати цей дроп. Крапля готова. Ви можете знайти його а, за наживкою та сна... снастями Ренді. Що за Ренді, блін? Що за Ренді? Де це, блін? Який Ренді? Ходім, зараз будемо розбиратись, бо в мене ондо якась мітка є, бачиш? Якась синенька, але тут її нема на мапі. Чи оце воно? А, ну це мені треба до ріелтора цього піти, правильно? Правильно, Collection Dead Drop. Бачите, коротше, щось, мабуть, знов гра забагалась, бо щось... Бо щось я мітки не бачу, якщо чесно. Ну добре, то таке, зараз спробуємо якось її знайти по-іншому. У мене все ж таки тут є ще радар, але бачиш, ось до. Ось до у мене ця мітка. Слухай, блін, воно десь далеко. А, ось воно аж тут, о, йоханий бабай, блін. Ренді, слухай. Опа. Тут ще можна щось купити, блін. Так, Ренді. В тебе тут є ничка, давай. Опа, опа, купили. Купили, друзі, чудово. Е, так, до Бенджі мені треба зайти, да? Все ж таки, забрати в нього своє, так би мовити, зароблене. Давай сюди поїдемо, тут наче копи не ходять. Блін, лавочка довбана. Не дає розігнатись мені. Так, вимикаємо фари, щоб нас копи не бачили. Та блін, куст, та що ж таке, га? Опа. А йди ти в баню, блін. Бенджі, блін, гроші давай. Гроші на базу. Дякую, блін. Повертаємо праворуч і ліворуч. Чудово, все, приїхали. Ось так швидко ми дістаємось додомцю. Так, давай одразу. Збереження, блін. Є в нас тепер якась хімлаба, блін, може тут її десь бахнути, га? Мабуть, якось так треба правильно їх ставити. І, до речі, щодо ось цих штукенців, блін, диви, які прикольні штуки, га? А давай ми поки що це зараз приберемо. Я подивлюсь, як вона буде тут стояти. Ти ба? Ти ба, як прикольно, га? І туди ще лампу, да, отако? Отако, блін, слухай, прикольно, ну це виглядає крутіше, ніж ось це. І тут, скоріш за все, мені писали в коментах, що буде і в мене насіння більше, да, якщо я посаджу в таких штукенцях. Блін, що може замінити їх на отакі нові? Трішечки якийсь ребрендінг треба робити. Так, і скільки ми їх зможемо поставити? Один, два, три. Ні, чекай. Один. Один, два, три, чотири, п'ять. Шість штук влізе, блін, нічого собі. Отако, блін. Ні, ну слухай, здається, що це все прикольно виглядає. Тоді на що я оці купував? Так, є контакт. Ну слухай, поки що мені все подобається. Давай я одразу зараз засиплю землю, побачимо, як вона буде рости в нас. Так, чудово. Ну тоді, друзі, що? Я йду спати. І завтра треба буде їхати за насінням, щоб продовжити це все діло якось гарно вже оформити. Ну що, друзяки, я не став гаяти часу, так, я вже забрав всі свої шмотки зі старої хати. І зараз їду дивитись, що ж там за бізнес. Чекай, чекай, мені здається, сюди, да? Що там за бізнес мені пропонує купити Мій дядько, блін, він каже, треба купити щось. Давай подивимось, що по чому взагалі. Так, це в нас хати. Так, ось до чотири тисячі коштує е, пральна ця штукенція, да? Фух, а у мене скільки? Ну, у мене трішки не вистачає. Добре, зараз я знімлю кошти. О, до речі, диви, блокпоста немає. Поліцай десь поїхали. Слухай, а ліміт виходить в мене на тиждень, блін. Йокарний бабай. Так, мені треба зняти триста баксів буквально. Давай отако знімемо. Все чудово, вже мені вистачає. Ну що, дядьку, давай, блін. Бізнес я хочу. А, чекай. Блін! Блін, в нього ж можна купити лише за гроші на карті, блін. А я ще й зняв їх, блін. Капзда, як завжди, я туплю, блін. Це капець. Коротше, не зможемо ми поки що купити бізнеса. Блін, дуже прикро, дуже прикро. Ну добре, добре, то таке, коротше. Тоді їдемо, дядько мені каже, що треба приготувати мені там якийсь мікс, да, щоб це все діло в нас запрацювало. Тому що робити? Їдемо додому, зараз я вам покажу, як я там що порозставляв. Отако ми обходимо блокпости всі, довбані. Отут треба пролізти. Чудово, чудово, чудово. Трішечки, блін, витратили часу, ну нічого страшного. Зате без обшуку. Хоча в мене нічого навіть і не було з собою, можна було і пройти цей обшук довбаний. Ну добре, то таке. У мене все позакінчилось. Давай замовимо. Так, це мені хто треба? Це мені треба оцей дядько, блін. І купимо ми, знаєте що? А що це таке в нас? А що це в нас таке? Я вибачаюсь. А, нам треба зустрітись, блін. Нічого собі, давай, нам треба зустрітись, звісно. Так, я буду біля будинку мера наступні шість годин, блін. А де цей будинок мера взагалі? Тільки не кажи, що мені треба знов тепер назад кудись їхати. Йокарний ти бабай, блін. Ти не міг, блін, сказати раніше, коли я був в тому районі, блін. Мені знов через все місто петляти. Що цей будиночок мера, блін, де він взагалі знаходиться? Я щось не можу. Ой, це я далеко поїхав, йоханий бабай, мені кудись сюди треба тепер. Тут якийсь будиночок мера. Слухай, тут, тут паркан в нього високий у цього мера. А чому він біля будинку мера? Він що, взагалі страх втратив чи як? Опа. Опачки. Здоров, блін! Здоров, блін. Так, я хочу в тебе купити, так. І знаєте, що, друзі, я вияснив, да? Що мені за цим не зовсім зручно потім міксувати все це діло, тому краще нам придбати саме ось цієї. Ось цієї штучки, блін, давай, я не знаю, для початочку двадцять, да? Ну, в принципі, мені має вистачити двадцяти, да? Хоча в мене там буде цих горщиків скільки штучок п'ять. Коротше, давай, поки що вистачить, дякую тобі. Тут бачите, що зручно, що можна одразу розрахуватися, блін, і не думати ні про що. Так, а котра година у нас? Четверта, блін, то в принципі... Ух ти, блін. В принципі, можемо в казино зайти ще. Давай зайдемо, чом би і ні, диви. Воно вже працює. У мене готівочка начебто є. Тьотя прийшла на зміну. І, в принципі, я можу тепер до тебе зайти, да? Ти мені... Слухай, що це таке? А що це у нас тут? від... Так, я тебе не знаю, добре, зрозумів. Давай спробуємо виграти в цю гру, блін. Давай, ну скільки? Давай, блін, сто баксів, давай.
Отако, нормально, поїхали. Е, так, червоне буде. Є контакт. Буде більше сто відсотків. Е, давай, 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 давай. Е, так, е, Higher. Блін, та що ж таке, га, ну як це так, га? Давай ще раз, давай ще раз. Давай чорне хай буде. Є контакт. О, тепер сто відсотків буде більше, блін. Більше, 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 да. Є контакт. І тепер буде те, що я не зрозумів. Inside or outside. Це, скоріш за все, буде або така сама масть, або інша. Я думаю, буде інша масть. Блін, так чекай, інша ж масть була. Чи мені треба було... Чи що, блін? Та йокарний ти бабай, блін, добре. Скільки я вже грошей всадив, капизда. Червоне. Є контакт. Менше буде. Менше сто відсотків, блін. Менше, менше, менше. Є контакт. Так, і тепер треба тут обрати, блін, що ж у нас буде, да? Давай inside. Є контакт. Все ж таки, inside це інша масть, так? Так, а тут дуже складно. Давай так, блін, на рандом просто. Блін, програв. Програв, блін, про... але дійшов. Ви бачите, куди я дійшов? Так, red. Є контакт, більше буде, сто відсотків більше, давай. Higher. Є контакт, виграв. Так. Inside. Та блін, капець. Який шанс того, що могла випасти така сама масть? Ну це ж капець. Фух, червоне є. Так, менше буде. Менше, тому що карта досить висока. Давай менше. Є контакт, так вже двісті баксів виграв. Так, і тепер ми обираємо Inside. Є контакт. Слухай, тепер небезпечно дуже. Давайте. Так, не, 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 не. Так, що ми оберемо, що ми оберемо? Та давай оце. Блін, програв така бзда якась. Ну що ж таке? Щось не везе мені сьогодні. Добре, блін. А можна було виграти скільки там? двадцять ікс, блін, це взагалі кабзда. Так, ну давай ще трішечки, да, одну партійку давай. Ні, ну тисячу баксів забагато. Давай хоча б, давай, щоб рівно було, да, триста один. Залишити. <gasps> Чекай, у мене ж було дев'ятнадцять. Я щось зробив, блін, не зрозумів, що навіть. Ну добре, то таке. Все, я виграв, чудово, начебто відбив свої гроші, все. Ходімо, ходімо. Тепер можна, в принципі, завітати і до нашого друга, да. Я забув скільки, але мені треба купити ще оцих е, світильників, да, щоб воно це все діло світило в нас. Давай зараз подивимось, купимо ще три, щоб було п'ять, а там побачимо, влізуть, не влізуть, якщо що, потім я куплю ще одного. І зараз е, побачимо, скільки це все коштиків у нас буде коштувати. Так, здоров! Здоров, Оскар. Так, мені треба, виходить, що раз, два, три. Е, один, два, три. Так, і оцих. One, two, three. Давай купимо ще земельки. Про всяк випадочок просто. Тисяча баксів, все чудово. Слухайте, це паливо, блін. Якщо буде коп проїжджати, ну це паливо. Коротше, що я купив? Один, два, Три. Блін, да, все ж таки, чи не, чи не стала б? Я щось поки не розумію. А ну чекай. Та ні, має встати, блін, має встати, все, друзі. Треба ще одну буде купити потім. Вона встане, все буде в нас чудово з нею. Так, лампа тепер, давай обережно. А, в нас тут теж ще лампи нема. Отако. Отако, отако, все. Офігезно. Блін, лійок то не вистачає, блін. Капець, от як все пам'ятати, га? Не дарма так гра називається, да? Бо тут треба все, блін, контролювати. Дядько казав, що треба нам щось замішати, тому давайте спробуємо, блін. Так, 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 так. Ось до ця штука. Коротше, дивись, що мені треба. Мені треба одна бутилочка. Добре, що в мене вона є. Потім таблетки і червона ця штукенція. Добре, давай. Це в мене все є, це все. По одній, давай, по одній, по одній. Отако, отако, отако. Все чудово. Так, закидаємо це все діло сюди в нас. Е, Begin? Ну, давай begin. А. А що він ту не хотів брати? Якось дивно. Ну, добре. Так, вилили, чудово. Оце якась спеція, що це? Ага. Ага, он воно що, диви. Так, посунься, будь ласка, не заважай. Так, перемішали. Тепер що? Сюди? Ага. Ага, все, розібрались. Та, блін, довбана ти штукенція. Давай, давай, давай. Все, є контакт. Так, не заважаємо їй. Піднімаємо, диви, лійка, до речі, цей. Ух ти, блін. Ага, все, воно сама, диви, воно сама, да, все, чудово. Чудово. І тепер треба чекати вісім хвилин. Ну ніфіга ж собі воно буде варитися. Добренько. Тут для чого в нас тут балончик, до речі, предназначений, да? Це щоб оця штукенція горіла. Все. Супер, начебто я зрозумів, як це все робиться. В принципі, нічого складного тут немає. Єдине, що якщо тут якісь копи пройдуть, блін, і побачать <laughs> через вікно оце, блін, що тут відбувається, ну я не знаю, що вони зроблять, якщо чесно. У мене дві тисячі баксів залишилось. Давай подивимося, що нам кажуть наші дилери. Диви, в Бенджі вже є. Ну, по півтори тисячі в них є, блін, слухай, нормально. До речі, у Бенджі б забрати десяточку і передати Моллі, да? Можна ж так зробити, чи, чи не варто? Слухай, коротше, кошти є. Давай, мабуть, знаєте, що ми зробимо? Ми зараз ганяємо, і я куплю все ж таки оту класну Mix Station, да? Замість нашої, бо в нас вона, ну, така собі, чесно кажучи, ось до, ось до вона, да, це пакувальник, да, ось до Mix Station. Отут я побачив, така є чудова червона штучка, Discard. І я так розумію, що якщо, наприклад, ми оці штуки... Да! Все, зрозуміло, вони зникають, блін, друзі, он воно що. Ну тоді що? Фух, з Богом, блін, поїхали. Давай, сподіваюсь, копів не буде у нас на шляху. Зараз одразу зайдемо е, до Моллі, да, передамо їй трішечки Трішечки товару їй оцього передамо. Так, віддавай мені грошики, дякую. Дивіться, у нас вже дві тисячі шістсот сорок, блін, ніфіга собі. Ніфіга собі, оце я зайшов закупитися, блін. Ух ти, блін, тут якийсь хаслер, блін. Педлер, блін. Хантер, Бетмен. Капець, тут ще рангів і рангів. Ко це все діло виглядає. Та ти шо, блін. Слухай, круто, круто, і тут ще не вистачало. Все чудово. Диви, у нас вже вона виросла, до речі. Ой-ой-ой, там щось мені хтось вже пише. Ми давай ми її прибираємо. І спробуємо поставити ось цю, блін, ніфіга собі бандурка, ніфіга собі. Ну, в принципі, в неї все те ж саме, да, єдине, що поміщається більше. Слухай, а я можу тепер дати цю Mix Station? Чи вона мені треба, чи видалити її, блін? Ну, блін, не знаю, не знаю, не знаю. Давай, мабуть, ми її... Та давай приберемо, добре, що ми втрачаємо? Якщо що, гроші ще заробимо. Все, чудово, вона зникла. Що, давай трішечки зберемо наш товарчик, бо тут я бачу вже трішечки в нас harvest, да? Да, диви, в мене ніфіга собі, в мене сорок цих, блін. Слухай, нормально вийшло, нормально. Слухайте, мені подобається мені моя лаба, якщо чесно. Виглядає вона суперовськи. Тут єдине, що треба трішечки поприбирати, але це потім. Так, що нам каже наша станція? Одна хвилина залишилась, друзі. Ну що, чекаємо тоді одну хвилинку і побачимо, що у нас взагалі з цього вийде. У нас вийшло якісь, якесь щось незрозуміле. Хм, добре, і тепер, я так розумію, мені його треба Which the lab oven. Так, все чудово сюди. Begin. Open door. Ага. Ага. І що? Ага. Cook. шість хвилин теж це займає, друзі. Ну, непогано, непогано. Давайте поки що віднесу товар, да, до Моллі, хай вона його потім успішно продає. Там, до речі, може, у тебе вже гроші якісь є? А чого ти не працюєш, я вибачаюсь? Ти, ви бачили, в неї, блін, нуль цих грошей. Чому в тебе нуль грошей? Моллі, блін, в тебе є товар. Якого дідька ти не працюєш, блін? Пічка завершила своє налаштування, як би мовити, да? Але щось воно мені... Ага. Ага. Що, серйозно, треба бити його? Серйозно, блін, нічого собі. Ух ти, йокарний бабай, диви. десять штучок цих. А по чому вони? А ну чекай, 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 по чому? Так, ось до він. сімдесят баксів. Ну слухай, нормально. Нормально, десять штучок в мене вийшло. Що, давай запакуємо його одразу, чи як? Спробуємо комусь віднести? п'ять, так, є контакт. І сюди також п'ять. Отако, так. Є контакт, слухай, прикольно. Прикольно, зараз побачимо, як він піде в нас, як наш продукт піде. Але він без домішок, звісно, без нічого. Ну, зараз побачимо, що з цього вийде взагалі. Можемо прийти сюди, до нашої Моллі. Так, і віддати їй ось це діло. Слухай, дивись, яка в тебе товару, Моллі, блін, ти капець. Я в шоці, ти маєш мені приносити дуже багато грошей, але щось поки що від тебе я нічого не бачу. Ну що, друзі, в принципі, на цьому ми виконали завдання, да, дядька. Не знаю, поки що він мені не дзвонить, тут, в принципі, немає поруч ніякого таксофону. А, ні, є, диви, є, бач, не дзвони, не дзвони, ну добре.
Тоді, друзі, що, на цьому пропоную закінчувати, так? В наступній серії вже продовжимо. Тут треба буде придумати якусь перестановочку, щоб все було зручно. Я все ж таки планую ось цю пакувальну станцію, да, зробити на кухні ось тут. Тобто тут у нас буде е, лаба по, е, по, по мету, да? Тут буде пакувальник у нас великий, тобто тут буде все для пакування. А тут у нас буде е, зростати наша травичка. Да? До речі, чомусь вона, в мене, здається, гра забагала, блін, да, тому що треба лягти спати. Так, у нас буде новий level, да, чудово. Чудово, ми нарешті відкрили чилі. От з чилі я пам'ятаю ще з бетки, що там є нормальні такі рецепти. Дякую всім за перегляд, дякую всім за увагу. Ось така в нас серія вийшла, да, отака міні-лаба у нас получилась. В наступній серії вже продовжимо. Побачимо, скільки з цього ми заробимо коштів. І треба, блін, все ж таки купити цей довбаний бізнес. У нас, до речі, сьогодні субота, тобто ще два дні. І, в принципі, у нас розблокуються ліміти. Ліміти є? Ліміт ще є. Так, треба чекати. Треба чекати до кінця тижня. Ну що, друзі, тоді все. Побачимось в наступній серії. Дякую всім за перегляд, дякую за увагу. Гарного всім настрою обов'язково. Щастя, здоров'я, друзі. І всім пока.